Я пам'ятаю, як я отримав 5 кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець. От Питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами, по факту, був в тому світі, ми дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, у цей момент ти, знаєш, віриш ти чи не віриш, в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, де атеїста був. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе. ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, тут, звісно, стає дуже страшно, і ти намагаєшся знайти якусь надію за шазяться, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає не віруючих, бо це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, це, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі всі -всі моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, а когось обійде, чи щось зробив не так, чи там ну, ти щось хотів дола робити, і ти не робив, поняття, не відкривався свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як сигнала цей момент, стає за себе, це просто жесть. Ти розумієш, що саме важливе в цьому житті, що коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра керпичем воно може пасти, що угодно може случитися. Щоб тебе не дуже сильно душа вложила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. І ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх, це ті патачки, там машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, взаємостосунки між людьми загалом, і якась yeah. твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував. От ти думаєш, що ти у цих аспектах молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя дуже задоволений. Я зрозумів, що все це закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей світі, ми, ми коли всі разом все, з цього життя підемо. І всі будемо це те саме. Я не знаю. З одної сторони, мені не повезло, що я таке полежим, а з іншого, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. От, от саме найважливіше. Це інше, воно вже второстепенне, понятно? От оце от саме ключове.